двадцять чотири мільйони гривень – таку суму спрямували з обласного бюджету на покращення умов у Делятинському психоневрологічному інтернаті. Тут збудували сучасну котельню та облаштували укриття. Детальніше у наступному матеріалі.
У Делятинському психоневрологічному інтернаті проживає сто сімдесят жінок. Ремонт корпусів тут проводили десятки років тому. Стара система опалення ледь справлялася з навантаженням, а гаряча вода для душу була доступна лише за графіком. Тож передусім обласна рада спрямувала гроші на вирішення цієї проблеми.
Збудували нову котельню, десь там орієнтовно так, десь між, між тринадцять і чотирнадцять мільйонів, щоб ви зрозуміли, що тут щороку на тепло йшло три, два з половиною, три, три мільйона гривень. Тобто порахуйте, це два-три роки, і та котельня, яку ми побудували, окупиться. Сучасна, нова котельня, яка забезпечує теплом всю територію, яка забезпечує не тільки теплом, а що дуже важливо, водою теплою.
До будівництва котельні надавав підприємець послуги з теплопостачання. Котельня стара, застаріла, обладнання застаріле. Нова котельня збудована, яка буде якісніше, краще подавати послуги і в кращих умовах будуть перебувати підопічні та працівники, які надають соціальні послуги.
Після початку повномасштабного вторгнення тут вирішили облаштувати укриття. На роботи спрямували близько восьми мільйонів гривень. Директорка закладу Неля Бойко розповідає, підвали були затоплені і небезпечні для перебування людей. А тепер тут є вентиляція, санвузли, запасні виходи та зони для відпочинку.
Облаштування укриття вже другий рік триває. Укриття розраховано на триста чоловік, тому цілком забезпечує для підопічних і для працівників, які знаходяться на зміні. Там мають бути ліжка, крісла, облаштовані для зберігання речей, продуктів, харчування, меблі, стелажі.
Попри покращення, багато приміщень ще потребують ремонту. Їдальня та частина кімнат залишаються у старому стані. Адміністрація та обласна влада обіцяють поступово продовжувати ремонт.